Оце мій улюблений звук. Коли птиця їсть із апетитом, це свідчить про те, що з нею все добре. Привіт всім! Сьогодні в мене такі трішки новини є. Так, спочатку зайдемо, глянемо, що роблять бандити малі. Привіт! Привіт! Ой, на вас! Як діла? Як ви справи? Хочете їсти? А, каже, яка це до нас прийшла без їжі. Ні, ні, зараз я принесу їжу їм. От, забула. Зараз, хвилинку. Так, пішла, взяла їм. Привіт! Ні-ні-ні, сюди ні, ще малі. Нате. Все. Так, це так, може, до речі, вже в них лапки крепкі. Може, їм уже це зняти взагалі. Оцю частину, щоб вони вже какуляли туди вниз. Зараз. Бачите, вже скільки понасипали вон, порозгрібали вон. Бандити малі, воно, порозгрібали. Що, будете ходити по сітці? Так? До речі, в одного вже індичатка я бачила на пір'ячках темненькі пір'їнки проглядаються, воно, дивіться в цього. Воно, бачите? Це хлопчик, я думаю. Вони мені якісь, наче всі хлопчики. Щоб вже Бог дав, то й все є. Їсте? Їсте, молодці. Гріє. Трохи наче, може, знов багато. Ну, зараз хвилинку. А, це мінімум. Все. Що, поїли й спадки? Так? Ну і мої зайчики такі. Вже в них навіть на хвостику пір'ячко, дивіться, яке є. Треба не забути зняти відео про індичат. Іменно про індичат. Ну, вже за палець кусають. Ох, ти ж бандит малий. А, боїтеся по сітці ходить? Та не бійтеся, нормально. Оно, диви, що тут ходить? Все? Так, вже пальчики, я думаю, в них нормально, ну, вже сформувалися. Це їм сьогодні вже трохи більше 8, дев'ятий день, напевно. Їм чи 8 днів. Ні, може вже й 9, може й 10-й. То вже, я думаю, ніжки вже нормально в них. Тепер какульки будуть туди вниз падати. Да? Ну все, гуляйте. Потім буду йти назад, то вимкну їм світло. Треба, до речі, поставити картоплю варитися. Зараз, хвилиночку. Воно, дивіться, індичка загуляла. Оця сіра, що я купувала окремо. Он, індик, ти лізеш чи ні? Чи жарко, що ти робиш? Я бачила, як він інших покривав, а як цю не бачила ще. Значить, він, мабуть, її буде покривати. О, лізе, лізе зараз вже на неї. Але щось він лізе, але не остаточно.
Ну, лізеш, ні? Щось не хоче він, дивно. Загуляла, да може не зовсім. Так, мене цікавить оця індичка, диви. Ну давай, вона вже знає. Да, шуруй. І квочка вон та, що я вчора зняла з яєць. Давай. Іди. Іди, ти не квочка вже, забудь. Забудь про те, що ти квочка, забудь. Або пошли зі мною. Пошли, йди сюди. Іди, бородата, йди. Іди сюди. Тю-тю-тю-тю-тю-тю. Квочка, йди сюди. Забула, що ти тут сиділа, йди. Йди, тю-тю-тю-тю-тю-тю, йди, я тобі віддам курчат. Іди, допоможеш сестрі своїй, як ти не можеш поки відійти від цього всього. У мене нема окремого вольєра, де можна було б закрити квочку, щоб вона відійшла. Йди. У мене тут ось курчата ще лупляться нові. Я зараз цю зніму, хай йде відпочиває. А їй віддам тих курчат, що тут. Так, давай. Давай, чуть-чуть. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой, ой, голошийка вивелася. Біжи, біжи, біжи. На, воду пий. Їж, все роби те, що хочеш. Давай, а я твоїх курчат віддам іншій квочці. Дивіться, понавиводилися. Це з моїх яєць. Бозічку. Що це тут таке? Так, це яйце що? Живе. На. Давайте віддамо їй, хай гріє. Біжи. На. Забирай поки. Ну, це тимчасово, поки та поїсть. Ну, ти ж хотіла, ти ж лізла в гніздо, то допомагай сестрі. А тоді я їх під лампу заберу, та й все. Щось собі, може, з цього виводка лишу, щось для клієнтів. Треба якась копійка. Та й собі вже, наче там трохи є курчат. Качка, заспокойся. Так, у мене ж це не одна квочка лупить, ще ж є. Зараз глянемо. На, забирай. Грій поки тої нема. Дивіться, який в штанцях народився, дивіться. От ти гени кохінхіна пішли в ход. Все, допомагай сестрі. Ой, жарко. Давайте зразу знімемо бантамку. Хай погуляє. До речі, сьогодні буду просвічувати. Це, напевно, буде в окремому відео. Ну, хочу просвітити яйця бантамки.
Біжи, гуляй. Це сидить на яйцях бентамок. 14 яєць під нею. Під однією, під другою 14. Поділила пополам, бо було в одної 13, в одної 14. Тоді, коли підсипала, більше яєць не було, то можна було по 15 підсипати, так? Що було, то й підсипала. Ще й на другий день два додавала. Іди. Бентамка. Бандитка мала. Фух, я, до речі, оту курочку віддала, що несеться зараз. Ну, не віддала, а продала. Що несеться зараз, що ото перелітала. Курочка шикарна, дуже гарна несушечка. Але вона, я ж кажу, що в моєму господарстві вона перелітає, а в людей в них там буде вільний вигул, я попитала в них. Вона собі буде мати ті умови, які вона хоче. Це саме головне. Тому я думаю, що люди будуть задоволені. Ой, тут уже надкльовані яйця. Ходи, ходи. Давай, давай. Опа. Біжи. Воно, бачите, вже надклюнулися. Це які? Це також з мого господарства. Ну тут, по-моєму, з не мого вже й немає. Ось, ага, це ця дата, що якраз ось воно й лупиться. Так. Пийте, пийте, їжте, пийте, відпочивайте. Всі в мене вже квочки оце тут лишилися. Тут я вже всіх познімала, тут нема. І тут ще ж одна долуплю і зверху одна. Ну, а качки то собі окремо. Там качка сидить. І воно. Фух, давай. Іди, іди, іди відпочинь. Цієї пізніше мають бути. Курчаточка. Ой. Біжи. Шуруй. Он до квочка та, що сиділа, воно, бачите? Он. Вже вона навіть і там не моститься ніде, вона вже все відходить вже від материнських справ. Так, отут ця має лупити також квочка сіра. Показуй. Є що? О, є, в цієї є. Що там пищить у тебе? Малий голосійка, піськун. Бачите, о, вже дві голошички. Давай. З мого господарства. Ой, індик, напевне, покриває індичку. Пищить. Кш-кш-кш-кш. Да, воно, дивіться. Бачите? На. Індик он на індичці сидить. Тільки вона щось біля того дерева сіла, чи зможе він її там покрити? Мішає. Ой, дерево, колона. Мішає йому. Чи ні, ні, то стає. Все, покрив. Все, покрив. Значить, буде, може, дасть Бог нестися. Жозефіна, що ти, мала? Давай, йди, йди, ти, мама, мама. Іди їсти.
Так, голосієчка. Маленька голосієчка. І такий в штанцях, і з чубчиком. Давай до мами. До мами. До мами. Сохнемо. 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 Давай. Курка, ну я тобі ж пропонувала бути вже в господарчому дворі, відпочивати. Чого ти не захотіла? Це твої проблеми. Так. Воно надкльовані. Трохи надкльовані, не всі, але надкльовані. Що за сварки там, мала? Що сталося? Що сталося, мала? Що там таке? Так, і оця курочка на яйцях австралорпика і одне мішане там. Сьогодні хочу перевірити відсоток оплоду разом з вами. Шуруй. Так, в неї багато тут. 20 чи 21 яйце. Курка сама крупна від Кохінхіна. А, ні, це не від Кохінхіна. Це, до речі, друга мішана м'ясо-яєчна курочка за цей рік сіла. Та, що не від Кохінхіна, не дочка Кохінхіна, це друга. Тут уже нікого нема зверху, бачите? А то все, дочечки Кохінхіна сіли і дві чистокровні кохінхінки, і майже всі бентамки. 6 чи 7 штук, бо одна сіла туди встала, а 6 висиділо курчаток і дві ще сидить зараз на яйцях. Да? Бандити? Що у вас тут? Фу. Ох і жарко. Так. Хочете гранулу? Нате вам гранулу. Ще є в мене трохи гранули, треба мені срочно вставати за гранулятор і гранулювати комбікорм. Нате, їжте. Бентамки верещать. Так, все, друзі. Поки що такі у нас тут справи на господарстві.